В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! сто восьмий псалом страшний псалом, який містить слова прокляття. Одна жінка каже: я боюсь цей псалом читати. Ще інша жінка каже: я читаю псалтир вже чотири роки, але коли доходжу до сто восьмого псалма, в мені все перевертається, я не можу цей псалом читати. Псалом сто вісім. Про прокляття. Як би там не було, цей псалом є частиною Божого об'явлення. Тому ми повинні уважно прислухатися до того, що Господь хоче нам через цей псалом сказати і навчити. Глибоку правду про благословення і прокляття, які супроводжують кожну людину щодня. Господь у книзі Второзаконня каже: я даю, я кладу між вами, люди, благословення і прокляття. Господь каже, я кладу між, між вами, я цитую це письмо, кладу між вами благословення і прокляття. Вибирайте. Ви вибираєте. Раджу вам вибрати перше. Тоді будете благословенні ви, ваші діти, внуки і так далі. Виберете друге, будете прокляті ви, ваші чоловіки, ваші діти і ваші внуки. Вибирайте перше. Якраз цей сто восьмий псалом каже, за що може зійти прокляття. Та я не буду цитувати псалом, там, якщо вам цікаво, з восьмого по двадцятий стих. Хай буде, хай буде, хай буде такий чоловік. Про кого то сказано? На кого може зійти прокляття? І цей псалом каже, Давид, псалмопівець, від імені помазаника, від імені пророка, каже, найбільше прокляття може зійти на того, хто рот відкриває свій проти священства. Так і каже. Уста грішника і уста обманця відкрилися проти помазаника Божого. Зневага до посла, зневага і до того, хто його послав. Зрозуміло. Там так і написано. Люди би мали любити, шанувати, слухати, допомагати. А вони в той час шемрають, не слухають, осуджують, нарікають, обзивають. І там далі пише: хай, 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 хай. Почитайте собі, кому цікаво. Життя Падре Піо є дуже гарна історія. Повчальна. Одного дня переїжджало повз монастир і велику клініку, яку він збудував, одне авто. Це було таксі. Їхав в тому авто чоловік. І питає шофера: скажіть, будь ласка, що це за такі будинки? А там будинки, слухайте, там такі гори, нічого більше нема, тільки велика клініка медична. Така біла, така, як просто там, як діамант в горах. Велика, багата клініка і монастир. Каже, що це за такі будівлі? Водій відповів, це монастир отця Піо. Пасажир відповів, мають монахи, слухайте, багато грошей, певно, що можуть собі дозволити на таку будову величезної клініки. Водій пояснив, на цій горі, в цій церкві, а також поза нею, на світі, я цитую книгу тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, написану парафіянами отця Піо, ще коли отець Піо жив. Каже, на цій горі діється багато чудес за посередництвом отця Піо. Отець Піо є безкорисливим і нічого не вимагає за це. Коли заїдемо до містечка, ви побачите багато автобусів, що прибувають сюди з цілого світу. Вони прибувають постійно, щоб приносити подяку і щоб знову випрошувати нових ласк. Та там до нього, до сповіді, черга була місяць. Там треба було карточку брати, щоб до нього на сповідь попасти, до отця Піо. Автобуси стояли. Вони, каже, і складають пожертви, за які отець Піо зводить клініку. Пасажир, настроєний проти церкви, сказав, отець Піо вмре і все закінчиться. А отцю Піо на цей момент якраз вісімдесятка мала бути. Цю мить приїжджає авто в Сан-Джованні Ротондо, пасажиру було на той час тридцять три роки. Виходить з машини і вмирає чоловік. Отець Піо, знаючи про цей випадок, сказав наступні слова. В ту мить, коли цей чоловік кинув на мене прокляття і бажав мені вмерти, я був всеціло Божій опіці. Прокляття не могло мені нічого зробити. Воно повернулося бумерангом назад, на того чоловіка. За кілька днів, каже, відбудеться похорон того чоловіка. Господь може обернути прокляття на благословення. І цей псалом якраз пише: Полюбив прокляття, воно і прийде на нього. Та, сьогодні ми, український народ, проклинаємо там ту державу, сусіда, керівника їхнього, все то їхнє. Ви розумієте, що на нас воно повертається? Написано, полюбив прокляття, воно і прийде на нього, і ти зодягнешся в прокляття як одежу. Воно буде тобі як плащ, який накидається, іначе пояс, яким ти будеш підперезуватися. шістнадцятий, дев'ятнадцятий стих сто восьмого псалма. Ми кидаємо туди, воно до нас повертається. Тим більше, коли ми кидаємо щось в сторону священника. Це є, це є найбільш гірше. Цей псалом наповнений прокляттям. Що буде, якщо? І це прокляття, воно не спрямоване тільки на отого грішника, який це говорить. Ви розумієте? А на всіх, хто навколо нього. Там почитайте собі сто восьмий псалом. На дітей. Що там тільки з тими дітьми? <laughs> Що там тільки з тими дітьми не робиться? Його дітьми. І на грішника, і всіх, хто чує, хто слухає, хто підтримує. Святий Альфонс Лігорій каже, там, де говорять про священника, втікай, втікай, бо там зараз блискавка лупане. Перша наука. Господь не дозволяє над собою і над його насміхатися, говорити погано. Друга наука. Ми не повинні ніколи проклинати бажання, щоб хтось вмер чи щось інше, бо проклін повертається на нас самих. Третя наука – бути в Божій опіці і ласці. Та тоді нас нічого не чіпить. Амінь. Слава Ісусу Христу!